Ну що народ, готові до травневих? Насу замаринували. Це шлаков, ні, вибір я не п'ю. Якщо вибирати між життями хвороби, ти вибереш життя без умов. Я б відстрілювала їх прямо там. До то як вам до одинадцятого, щоб продовжили. Отлично. можна навіть попозже. Книги причому такі складні, довгі, ці як вони називаються? Ну, багато букв. Короче, люди, якщо попадуть в метро, перше, що вони зроблять це почнуть друг друга обіймати. Які плани на травневі свята? Ніякі. Взагалі. З Взагалі. сім'єю вдома сидимо, да, розлікаємо дітей. Ні шашликів, ні дачі, ні городів. Ніяких. Ніяких. Ну, на дачу мені дуже далеко їхати, а куди кудись в ліс не збираюся. Там на балконі шашлики. Балкона нету. Навіть сидіти, скоріше всего вдома, либо на велосипедах кататися. Плануємо взяти великі і просто на озеро впущу. А Зеро. що там на озері? Якщо. Нормально і спокійно, то ще по пікнічку, пляшечку вина і на озері при такій погоді дуже чудесно. Порушники дивіться які. ми да ми в зловживаємо. Да, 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 адмінпорушники. Да плануємо, але чесно, ну все ж дивимося. Наскільки ситуація вдома? Хоч як це не печально, але вдома дуже ну, така ситуація. на ніяк удачу ні на ні, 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 ні. ні, ну може на дачу до себе поїдемо, але вона у нас окремо стоїть. Ну, Може, шашлик зробимо. Не знаю. Це <рес> шашлик? Поїдемо до батьків на село. Зараз відпустка якраз і будемо сидіти там. А що будете там? Копати город? Чи що будете робити? Може шашлики. Можливо, шашлики, а можливо, в тим копати город. Ми ще щось не придумали такого, але в принципі нічого не можна. Нас пообмежувала влада так, що ви просто будете сидіти вдома. Ні, звісно. <реш> І, може, якісь шашлики, щось придумаємо. <реш> Головне, щоб <Только> так ізолюватися. <реш> <реш> Звичайні плани бути вдома, святкувати, як завжди, прогулюватися тут, свіжим повітрям, але не, не смажити шашликів, якщо ви про це. І не як це він сказав. Мішастить. Ну, село поїду, на лише Картошку безникнути. Картошка, Шашлики будуть. Ну, так, хати з'їхати можна, там нікого нету добре. По-перше, нема куди, а по-друге, навіть було куди, ми залишалися. Як думаєте, багато людей буде на природі чи ні? Думаю, що так. Своє здоров'я не бережуть дуже сильно. І гроші, мабуть, да. як можна замінити шашлички і оце все? Ну, мабуть, спілкуванням з рідними. Ну, я постоянно в комп'ютері сижу, <гум> ну а що робити, або телевізор, або комп'ютер включаю. Весняний настрій мати, слухати гарну музику, спілкуватись з з гарними людьми і таке інше. Але зараз, коли ніхто не працює, то це і не вихідні. Власне власне, якщо зараз все перевернулось до гори дривом, то можливо, що свято треба проводити якраз. Попрацювати Попрацювати над собою, скажімо, над своїм е світобаченням, над тим, як ти бачиш своїх е близьких людей, познайомитись з ними краще, дізнатися, хто вони такі. Як вам взагалі такі довготривалі травневі? Аж до 11-го. Ну, це я так понимаю, що не приділ. Ну а з іншої сторони, може, там і тайна, а може, і не тайна. Не знаю. Ні, не, не свята, не, роботи найменше вийшло. У мене четверо дітей, представляєте? Ну, наверное, потім перша я в психушці буду, наверное, вот отак от как то Сумно. Нема вас... можливості ходити на роботу, заробляти гроші. Погано тільки в тому в плані, що немає роботи. А так є чим зайнятися, фільми, книги, зарядка утром, таке все. Як воно виникло, взагалі свято, як вихідний день від е, тяжкої праці, яку Господь заповідав людям за те, що вони згрішили. Да? Так це що свято? Це свято, це думати про високе. Це для молоді дуже виклик такий великий, тому що молодь е, зараз привчає до того, що високого не існує. Люди не вчать філософію, літературу, ну так, здебільшого. Тому високе воно дуже низько. Не їдемо на шашлики, будемо читати книжки. Судячи з відповідей, більшість сидітиме вдома. Проте реальні цифри тих людей, які вирішили не ламати свої плани на травневі через карантин, ми дізнаємося зовсім скоро. Віталій Володимирович обов'язково скаже про це в ранкових новинах.